Чорний часник. Що то воно є? Насправді чорний часник суттєво відрізняється від звичайного часнику. Чорний часник – це продукт довготривалої термічної обробки, карамелізації і ферментації в одному протягом 40 діб при температурі в 60 градусів. Чорний часник від Chefs-Shop герметично запакован, завдяки чому він може зберігатися довгий час без змін якості своїх характеристик, смакових та ароматичних властивостей. Роздивимось його трошки ближче і порівняємо з звичайним часником. Він значно легше, лушпіння в ньому значно більш легше відходить. Зараз ви можете побачити, як я руками просто можу доколупатись до серцевини і відірвати декілька зубчиків. Я вже відчуваю аромат. Аромат має нотки карамелі, десь такого соєвого соусу, бальзамічного оцету. І ось перша долька чорного часника. Вона дійсно чорна, іноді може бути темно-коричневого кольору. По консистенції достатньо м'який, його можна легко роздавити, перетворити в пюре, додати в соуси, в майонези, при тушкуванні, просто намазати на хліб чи використовувати як декор. По смаковим якостям. Достатньо солодко-кислий смак, достатньо інтенсивний. Відчуваються нотки умамі, такий сильний білковий смак. І присутні також сливові, я б сказав, бальзамічні і присмак соєвого соусу. Ось, ви можете більш детально розглядати. Він має еластичну таку пластилинову консистенцію, в'язку, але не суху. Він достатньо легко давиться в пюре. Також не забувайте, що лушпіння ви можете використовувати для додавання в бульйону, овочеві бульйони, м'ясні бульйони. Це тільки підвищить загальний їх аромати і смакові властивості.
Ось що можна сказати про чорний часник. І, звісно, його неймовірні корисні властивості. Від багатьох, як профілактика від багатьох захворювань, да, про це вже можете дізнатись із інтернету, тому що будь-які ферментовані продукти, вони дійсно впливають на якість життя. Ось, купуйте Black Garlic, чорний часник в магазині Chefs-Shop, да, і насолоджуйтесь життям.